Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні двадцять третє січня, урок номер десять, тема якого нумерація багатоцифрових чисел, задачі на рух назустріч одне одному та площа прямокутника. Свої друковані зошитки частинка п'ять розгортаємо на сорок сьомій сторіночці. Давайте з вами спочатку попрацюємо із завданням під номером один. Пригадайте назви класів та розрядів. Заповніть порожні клітинки таблиці. Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання. Не забудьте також перевірити себе. Тож, розряд третій – це розряд сотень, п'ятий розряд десятків тисяч, десятий розряд одиниць мільярдів. Сподіваюсь, що всі ви добре попрацювали та правильно впоралися із завданням. Тож переходимо до завдання другого. Слід записати найменше та найбільше восьмицифрові числа і визначити, наскільки найменше число менше за найбільше число. Я пропоную вам написати все це у вигляді звичайного прикладу на віднімання. Тож, давайте з вами запишемо найбільше восьмицифрове число. Для того, щоб записати найбільше число, так, нам треба з вами використати найбільше одноцифрове число – це дев'ять. Тож наше восьмицифрове число буде складатися із дев'яток. Пишемо вісім цифр дев'ять підряд. Для того, щоб нам з вами правильно прочитати це число, ми можемо простим олівчиком або будь-яким іншим відокремити по три цифри в кожному розряді, починаючи з одиничок. Тож, один раз по три цифри об'єднали, другий раз по три цифри об'єднали, і у нас залишається дві цифри. Тож, число, яке ми записали, дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ставимо знак мінус. Тепер нам треба записати найменше восьмицифрове число. Ми з вами записуємо нуль одиничку і скільки ще нуликів? Правильно, ще сім нуликів. Пишемо.
І сім нуликів так само написали. Щоб правильно прочитати це число, робимо те ж саме. Відокремлюємо з кінця по три цифри кожному. один, два. Як нам прочитати це число? Розумнички, це десять мільйонів. А тепер, будь ласка, порахуйте. дев'яносто дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять відняти десять мільйонів буде, розумнички, вісімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тож саме так слід було розв'язати це завдання. Діти, не забувайте, що за потребою ви можете користуватися паузою та все записувати у ваш зошит. Ну а ми переходимо далі з завданням під номером три. Треба пригадати інформацію, дописавши пропущені слова. Мудра сова вам в цьому обов'язково допоможе, тільки слухати її треба дуже уважно.
Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назв класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють.
Натисніть відео на паузу та допишіть пропущені слова. Не забудьте себе також перевірити. Виконайте завдання зірочкою. Учитель записав на дошці число вісім мільйонів п'ятсот двадцять дев'ять тисяч чотириста три. Хто стер у ньому дві цифри? Яке найбільше число могло залишитися? Візьміть простий олівчик та подумайте, яке число могли закреслити або стерти, і запишіть, будь ласка, число, яке ви отримали. Зверніть увагу, що у нас повинно вийти найбільше число. Наступне завдання під номером чотири треба виконати у ваших робочих зошитках. Вам слід пригадати співвідношення між одиницями вартості. В цьому вам допоможе карта знань номер двадцять п'ять. Вона знаходиться всерединці вашого друкованого зошитка. А ось ці завдання вам треба зробити у ваших робочих зошитах в клітиночку. Тож, розгортаємо всі свої робочі зошитки.
В робочому зошиті, будь ласка, від попередньої роботи відступіть чотири робочих рядочки, так, чотири клітинки, в п'ятій посерединці напишіть двадцять третє січня, класна робота. двадцять третє січня, класна робота. Далі посерединці напишіть, будь ласка, номер чотири. Номер чотири. Діти, самі завдання є у вас на екрані. Варіант під буковкою А. дванадцять гривень двадцять п'ять копійок, відняти дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Я вам дам невеличку підказочку. Вам треба від дванадцяти гривень забрати одну гривню і перевести у копійки. Так, тут зробити так само. Звідси треба забрати одну гривню і перевести її в копійки. Далі записати треба у стовпчик ці вирази. Я пропоную буковку А записати разом. дванадцять гривень двадцять п'ять копійок відняти дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Зверніть, будь ласка, свою увагу, що від двадцяти п'яти копійок ми не можемо відняти п'ятдесят копійок. Ось чому ми займаємо одну гривню. Тож, пишемо з вами одинадцять гривень, одинадцять гривень. Дивіться, тут тепер не двадцять п'ять копійок, в одній гривні скільки копійок? сто копійок, тому буде сто двадцять п'ять копійок. Нагадую, що після копійок ми ставимо крапочку. Відняти дев'ять гривень, пишемо під одиницями дев'ять гривень і п'ятдесят копійок, зверніть увагу, де ми записуємо. Не забуваємо підкреслювати замість знака дорівнює і самостійно порахуйте. Діти, ви працюєте ось тут поруч, а я ось тут нижче вам напишу варіант під буковкою Б. Так само сто гривень ми забираємо звідси одну гривню, переводимо у копійки. У нас залишається дев'яносто дев'ять гривень, сто десять копійок. Відняти сорок вісім гривень, п'ятдесят копійок. Так само підкреслили замість знака дорівнює, самостійно порахували. Відео для цього натисніть, будь ласка, на паузу. Попрацюйте старанно.
Перевірте себе. Букві А повинна вийти в відповідь дві гривні сімдесят п'ять копійок, букві Б п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Сподіваюсь, що ви добре попрацювали та гарно впоралися із завданням. Діти, свої зошитки можете закрити. На цьому уроці ми більше не будемо в них працювати. Але повертаємося до наших друкованих зошитах. Сторіночка сорок вісім, завдання під номером п'ять. Усно, будь ласка, виконайте запропоновані дії. І розкажіть мені, яке число потрібно вписати в останню клітинку ланцюжка. Бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Попрацюйте старанно, не поспішаючи. В відео натискайте на паузу та виконуйте завдання. Якщо ви були дуже уважними і гарно впоралися з цим завданням, то в останній клітинці у вас повинно бути число сто п'ятдесят. Якщо у вас інше число, то, будь ласка, перевірте ще раз кожну дію. Переходимо до завдання під номером шість. Прочитайте інформацію, дописавши пропущене. Мудра сова вам цьому трошечки допоможе.
Запам'ятай, ділення з остачею – це випадок ділення, коли ділене не ділиться націло на дільник.
І подивіться приклад, так, бачимо сім поділити на два дорівнює три, остача один. Перевірка. три помножити на два і додати нашу остачу один. В результаті отримали сім. Тож, давайте з вами виконаємо завдання відзнака. Буковку А разом, буковку Б ви виконуєте самостійно. Читаємо з вами разом завдання під буквою А. Визнач одне із чисел, яке в результаті ділення на п'ять дає в остачі чотири. Подумайте, будь ласка, яке із цих чисел може поділитися на п'ять і в остачі дати чотири. Дивіться, перше число, давайте запишемо ось так його. Так, візьміть, будь ласка, підкресліть дві клітинки. Його ми ділимо на п'ять. В результаті ми щось з вами отримаємо, і в остачі буде чотири. Як ви гадаєте, які числа можна сюди записати? Діти, тут дуже багато різноманітних буде рівнянь. Чому? Ось, наприклад, так, що нам треба помножити на п'ять Яке число? Так, дійсно, нам треба помножити чотири на п'ять. Наприклад, так, чотири множимо на п'ять – це двадцять. Але в остачі чотири, тому тут буде двадцять чотири. Це перший варіант. Другий варіант. Давайте спробуємо взяти більше число. Наприклад, нехай це буде шість. шість помножити на п'ять – це тридцять. тридцять в остачі чотири додали, буде тридцять чотири. Тож запишіть, будь ласка, свій варіант. Буковку Б, будь ласка, виконайте самостійно. Сонечко прям так само малюєте ось так. Як у нас буде тут ділене це двоцифрове число, ділити його на скільки? На сім. В результаті отримаєте одноцифрове число, і в остачі у вас повинно бути чотири. Так само методом підбору, будь ласка, підберіть такі числа, щоб у вас вийшла нерівність. Можете записати простим олівчиком або ручку будь-якого іншого кольору. Якщо ви втомилися, то можете для себе зробити невеличку рухову хвилинку, а потім знову повертатися до нашого уроку. Завдання під номером вісім від нашого вундеркота. Читаємо інформацію в рамочці. Рівняння – це рівність, яка містить змінну, тобто невідоме число. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті, що таке рівняння. Давайте допоможемо торнадо скласти та розв'язати рівняння, у якому один із двох множників дорівнює десять, а їх добуток вісімсот двадцять. По-перше, де в нас з вами, у якій дії є такі компоненти, як множник та добуток? Дійсно, це дія множення. Тож, один із множників нам невідомо, нехай це буде х. Так як у нас є множник і добуток, це означає, що буде дія множення. Тож множимо ми на десять і дорівнює все це вісімсот двадцять. Будь ласка, знайдіть мені невідомий множник. Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання. Для того, щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток вісімсот двадцять поділити на відомий множник. В результаті ми отримаємо вісімдесят два. Тож, х дорівнює вісімдесят два. Ось ми з вами допомогли торнадо розв'язати невеличке рівняння. Завдання під номером дев'ять виконайте самостійно. Упишіть у квадратиках таку цифру, щоб отримати істинну нерівність. Наприклад, п'ять тисяч дев'яносто з якоюсь там одиничкою менше, ніж п'ять тисяч.
дев'яносто один. Дивіться, у нас з вами перші три цифри однакові у записі, а ось одиничок у нас праворуч одна. А якщо нам треба, щоб було менше, ніж один, то тут буде нуль. Дописали. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Діти, працюємо уважно, не поспішаючи. Перевіряємо. В букві Б слід було дописати цифру дев'ять, в букві В так само цифру дев'ять, в букві Г буква цифру дев'ять. Сподіваюсь, що всі ви дуже добре попрацювали та гарно впоралися із завданням. Діти, подивіться уважно, що вас чекає у завданні десять. Це завдання від нашої розумнички. Складіть за таблицею арифметичну задачу на рух і запропонуйте батькам розв'язати її усно. Давайте з вами пригадаємо невеличку інформацію, яку я вам говорила, що слід це запам'ятати, а ще краще вивчити на пам'ять. Цю інформацію ви повинні були записувати у ваш звичайний робочий зошиток. Давайте її пригадаємо. Тож, який є зв'язок між величинами, де у нас S дорівнює V помножити на T, тобто шлях, для того, щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Далі буква В що означає? Розумнички, це швидкість. Для того, щоб знайти швидкість, нам треба шлях поділити на час. А для того, щоб знайти час, треба шлях поділити на швидкість. Ось цими формулами ми з вами будемо користуватися. Тож, повертаємося з вами до нашого завдання, сторінка сорок дев'ять, вправа одинадцять. Прочитаємо задачу на рух назустріч одне одному. Слід записати розв'язання і відповідь задачі. Задачу читаємо разом. Із двох міст, відстань між якими чотириста кілометрів, одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Перший їхав зі швидкістю сорок кілометрів за годину, другий – шістдесят кілометрів за годину. Через скільки годин вони зустрілися? Прочитайте, будь ласка, ще раз запропоноване завдання. Тож, про що ця задача? Дійсно, про зустрічний рух. У нас з вами автобуси рухалися один одному назустріч одночасно. Швидкість першого – десять кілометрів за годину. Швидкість другого – двадцять кілометрів за годину. Нам треба дізнатися все ж таки, так, через скільки вони зможуть зустрітися. Що нам з вами треба для цього зробити? Ось у нас з вами відомості, які відомі.
Дійсно, по-перше, у нас з вами буде лише дві дії, і обов'язково запишемо вираз. Тож пишемо перша дія. Що можемо дізнатися в першій дії? Розумнички, ми можемо дізнатися швидкість їх зближення. Для цього ми до першої швидкості додамо другу швидкість. Тож пишемо перша дія сорок додати шістдесят. Порахуйте швиденько, а скільки це буде? Розумнички, це буде сто в дужечках кілометрів за годину. Кілометрів за годину. Так як у нас буде ще одна дія, то пишемо пояснення. Швидкість. Пишемо з вами швидкість, зближення дві ен, зближення автобусів, автобусів, крапочка з комою. Наступна друга дія. Якщо ми з вами знаємо тепер їх швидкість зближення, тобто загальну швидкість, і знаємо ще шлях, чи можемо ми знайти, через який час вони зустрінуться, через скільки годин це відбудеться зустріч? Розумнички, нам треба чотириста поділити на сто. Пишемо чотириста поділити на сто. Скільки це буде? Розумнички, це буде чотири. В дужечках чого, будьте уважні, ми шукали час, а час ми шукаємо з вами у даній задачі у годинах. Наше розв'язання готово, але пропоную зробити вираз. З нового рядочку пишемо вираз, двокрапочка. Ми з вами від нашого шляху пишемо чотириста, ділимо суму чисел швидкостей першого та другого автобусу. Тож відкривайте дужечку і пишіть сорок додати шістдесят. Дужечку закрили, дорівнює поставили. І це дорівнює чотирьом в дужечках години. Не забудьте записати обов'язкову відповідь з нового рядочку з великої літери. Відповідь, двокрапочка. Яку ми запишемо з вами відповідь? Розумнички, через чотири години зустрінуться наші автобуси. Через чотири години автобуси зустрінуться. Натисніть відео на паузу та відео відповідь, будь ласка, запишіть самостійно.
Дивіться, яку ми велику задачу з вами розв'язали. Гарно попрацювали. Адже з такою легкістю ви зможете впоратися із завданням під номером дванадцять. Треба допомогти суперромбику обчислити площу прямокутника, якщо його ширина чотири метри, а довжина у два рази більша. Давайте зробимо з вами невеличку, коротеньку умову. Що нам з вами відомо? Відомо, що у нас ширина чотири, а довжина у два рази більше. Тож пишемо коротеньку умову. А у нас дорівнює невідомо, так, довжина у нас невідома, але у два рази і знак більше. Ширина, буква Б, дорівнює чотири метри. Тож тепер ви можете від нашої довжини провести стрілочку до ширини. Скажіть, будь ласка, що нам треба знайти? Нам треба обчислити площу прямокутника. Велика буква С невідома. Праворуч напишіть, будь ласка, перша дія. Як нам знайти, яка довжина у цього прямокутника? Розумнички, у два рази більше, тому чотири ми множимо на два. Пишемо перша дія, чотири помножити на два дорівнює вісім. В дужечках одинички вимірювання метрів, тире, і пишемо, що це у нас довжина. Це довжина. Крапочка з комою. Наступна друга дія. Нам треба дізнатися з вами площу цього прямокутника. Для цього пишемо з вами формулу. Велика буква С – це площа, дорівнює А помножити на Б. Дорівнює А у нас вісім, тож ми вісім множимо на чотири. Швиденько порахували, скільки це буде. Розумнички, це буде тридцять два у дужечках квадратних метрів. Ось ми з вами і пригадали, як розв'язувати завдання із площею. Пригадали її формулу. Перегортайте сторіночку далі. Ваше домашнє завдання – це зробити сторіночку чемпіонів, яка знаходиться на сторінці п'ятдесят. Без часу вам треба зробити завдання друге, третє та четверте. У вас є коротенькі умови і сам зміст задачі. Вам слід написати лише самі приклади з розв'язання. Можете записувати їх коротенько. Дам підказку, в останніх двох задачах буде по одній дії, а ось цій задачі на рух буде дві дії. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Не забудьте сфотографувати та прикріпити на платформі нові знання для перевірки.